День рятувальника – це свято людей, сильних духом, котрі щоденно, ризикуючи власним життям, допомагають тим, кого спіткало лихо. Олександр Коза працює рятувальником більше року. Хлопець каже, стати пожежником мріяв з дитинства.
Мені подобається ризик. І багато мені хто радив вибрати цю професію. І я дуже радий, що так вийшло, що я працюю зараз рятувальником, допомагаю людям, які потребують допомоги.
З нагоди професійного свята посадовці Волочиська відзначили кращих рятувальників краю. Традиційно до святкування долучився і народний депутат України Сергій Лабазюк. Від його фонду пожежники отримали автономний дихальний апарат, грамоти та грошові винагороди.
Бажаю вам доброго здоров'я, гарної служби. Завжди пам'ятати, що ви стоїте на тому рубежі, який багато в чому рятує життя людей, рятує народне, народне добро, рятує ситуацію, яка часом випадає з-під контролю і стає надзвичайною.
Відзначили й тих, хто сьогодні знаходиться на заслуженому відпочинку. Вони отримали премії від генерального директора групи компаній «Вітагро». Також волочиським рятувальникам було вручено сертифікат на придбання нової форми.
Професія рятувальника, вона є найнебезпечніша. Недаремно вони є за телефоном навіть нуль один. Для нас, для аграріїв, сьогодні професія рятувальників, взагалі пожежні підрозділи є важливі, тому що в жнива ми постійно очікуємо від них саме допомоги, очікуємо від них тих порад, тих інструкцій, як себе правильно поводити під час жнив, тому що це важливо. Ми не зберемо врожаї, якщо, не дай Бог, їх похлине стихія чи, не дай Бог, поглине їх вогонь.
Окрім Волочиського, офіційні заходи відбулися і у Хмельницькому районі. Там також нагородили кращих з кращих і від фонду «Ми поруч» вручили сертифікати на придбання комплектів форм.